Мої вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Подкаст Вінниччини». І сьогодні у нашій студії Світлана Муріч, проєктна менеджерка. Мої вітання.
Доброго дня.
І, власне, розкажіть нашим глядачам трішки про себе, чим займаєтесь і, власне, про те, про що ми будемо сьогодні говорити, як ви прийшли до теми ось написання грантів, точніше, допомоги написання грантів для оборонців.
Мабуть, треба почати з того, що за спеціальністю я соціолог, а за спеціалізацією спеціаліст з врегулювання конфліктів та медіації. Ця діяльність, можливо, трошечки десь перегукується із моїми освітами. Як я взагалі до цього прийшла і з чого все почалось? Мабуть, почалось з того, що я працювала на обозрівателі в Києві, і ми займались там написанням контент-планів, і у мене був розділ статті. Тобто там я вже почала щось писати, статистику виводити і так далі. А після цього в двадцятому році я пішла працювати в міську раду, безпосередньо в комунальну установу Агенцію розвитку Мелітополя. І мені сказали, що твій профіль бізнес, робота з бізнесом, треба починати працювати, будемо створювати проєкт. І поїхали. Поїхали з того, що почали писати на ю ес ей ай ді проєкт Офіс підтримку бізнес, підтримки бізнесу та експорту. І це був самий перший мій проєкт. Я ще не знала, що це взагалі ці проєкти, грантові і що з ними робити. І цей досвід дуже класний відбиток дав мені в тому плані, що перший свій проєкт я переписувала шістдесят сім разів. У мене був дуже крутий наставник, який мені все ж таки допоміг його доробити, дооброблювати. І саме двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми мали би відкрити цей офіс підтримки бізнесу і експорту. Але не судилося, тому що в моє місто прийшла війна саме в цей день, і всі проекти закрились. Також там у мене ще були додаткові три проекти, бо це вже впродовж цього періоду часу було. А потім я приїхала в Вінницю і е, працювала також в громадській організації. Ми працювали в напрямку е, реабілітації, в напрямку допомоги, гуманітарної допомоги переселенцям. Тоді ще не ставало і не піднімалось так питання ветеранів і всього для ветеранів. Але саме звідти, це двадцять третій рік, коли ми почали е, писати гранти по реабілітації. Ну, ми ж розуміємо, да, що ми їх пишемо для ветеранів. А ветеран – це людина, яка вже списана, да, і не є військовослужбовцем. А тоді таку цільову аудиторію треба було добре пошукати, тому що загалом всі, хто мав У Б Д, знову ж таки призивають. А, тому звідки ще почались, звідти ще почались задатки такі. А прийшла до цього взагалі всього я десь якраз під кінець двадцять третього року, коли е, почала інтенсивно консультувати бізнес. Бізнес – це може бути різний же ж бізнес, не тільки релокований тим бізнесом, яким я і займалась, консультуванням, да, і допомогою в подачі, і написанні грантів. А вийшло так, що люди почали отримувати У Б Д, тих, ті, хто був списаний військовий, також почали звертатись для започаткування власної справи. У двадцять четвертому році ми реалізували проєкт в місті Запоріжжя. Це був проєкт «Власна справа. Шлях до підприємців» для В П О. І тут була така класна тенденція, що серед тих людей, яких ми навчали, були якраз ветерани. Їх було десь, ну, можливо, відсотків п'ятнадцять. Тобто з сорока людей це десь людей шість-сім. І я хочу сказати, що якраз там розказували і показували, як написати грант на власну справу для ветеранів та членів їх родин. А троє із семи ветеранів отримали і виграли цей грант. Ми розказували, показували, як це треба написати, надавали менторську підтримку. І з часом це все переросло в знайомство і <laughs> товаришування, дружбу із громадською організацією «Чат ветерана», де на безкоштовній основі ми надаємо консультації, допомагаємо зареєструвати ФОП, якщо у вас його ще нема, показати, як проходить той шлях по написанню грантової заявки. У них на сайті все це висвітлюється. Є проєктна заявка, кошторис, всі листи, всі форми. Але здебільшого багато людей до цього не доходять саме. Тому моя задача їм показати, де це, дістати звідти і е, розказати, що написати в кожному рядочку і в кожній статті. В цьому полягає консультація безпосередньо. Да? Після цього людина йде там додому або в офіс, або кудись ще і пише по тим питанням, по яким я сказала, да, що, що має бути там прописано. Я нічого нового, по суті, не кажу. Там є чіткі запитання, але їх треба трошечки розкрити і пояснити саме людям, що там треба написати.
Ви як консультант.
Да, по суті ж, це є консультування. І коли людина вже написала, може до мене прийти, я перевіряю і кажу, давайте тут замінимо, тут переставимо, а тут допишіть оце, а тут приберіть оце. От таким от чином йде розбір їх проєктної заявки, і потім вони вже самі подаються. Ну, ми перевіряємо, чи всі документи у них є, я кажу, що там додатково ще треба, там, наприклад, резюме докласти, або якщо це там може бути не просто ветеран і ветеранський бізнес, а й громадська організація якась новенька. Тому що, ну, я також маю досвід роботи з громадськими організаціями вже близько п'яти років, а, паралельно цьому всьому. І там довідку про відсутність заборгованості комусь треба, комусь треба витяг про неприбутковість. Також де це взяти і як це отримати, також консультуємо, розказуємо, показуємо.
Це не саме написання грантової заявки під ключ, як це називається. Така ж послуга у мене є, як у фізичної особи-підприємця, але безпосередньо в громадській організації, консультації і оце роз'яснення, пояснення, це все робиться на безкоштовній основі.
Ось на вашу думку, чи достатня кількість на даний момент ось грантових проєктів для ветеранів?
Ні, абсолютно недостатньо. Я хочу висловити щиру подяку Українському ветеранському фонду, тому що вони постійно, вони за рік, я не пам'ятаю, чотири або три конкурси для ветеранського бізнесу впроваджували. Я сподіваюся, що все класно, успішно, у всіх виходить у всіх людей, людей, хто їх бере. І, можливо, трошки якогось менторингу, ну, людям не вистачає, але супер клас. А також державні гранти для ветеранів та членів їх родин або другого з подружжя, там щось від п'ятисот тисяч до мільйона. Це також класна тема, класна історія. Ну, ми розуміємо, да, що вони поворотні за рахунок податків за найманих співробітників, але е, ну, навряд чи ви зробите якийсь бізнес за двісті п'ятдесят тисяч гривень. Е, у мене є кейс, пізніше розкажу про це, про себе в цьому плані. А, тому е, недостатньо. Є ще додаткові програми, там і від Пумба були до одного мільйона, і від Діптейч, якщо я не помиляюсь, також, і ще по десять тисяч доларів на щось давали, на ветеранські стартапи давали по двадцять тисяч євро. Консультували і по цих грантах, і по інших. Тому, ну, моя задача, по суті, вичитати умови і розказати їх людині зрозумілою мовою. Тому оце ми і робимо на базі громадської організації.
Скільки часу в середньому потрібно, щоб ось подати грантову заявку?
А ми зараз в якому розумінні я маю відповісти на це питання? Як проєктна менеджерка і пишу грант?
Давайте так, можливо, ні, да. Наскільки часу потрібно, ось, наприклад, ветерану, щоб ось подати, написати йому заявку, навчитись, проконсультуватись? Бо я знаю, що зараз багато ветеранів просто цього бояться.
Mm. Да.
По-перше, що ніколи цього не робили, не знають, що з цим робити потім і як звітуватись навіть так само потім.
Угу, угу. О, а я маю класну відповідь на ваше круте запитання. Е, значить, тут треба впроваджувати і надавати проекти на громадські організації м'якого спрямування. Що це означає? Е, це має бути навчання, як започаткувати власну справу. Це, до речі, майже той проєкт, про який я говорила, що ми втілювали в двадцять четвертому році. Навчання, як написати грант, а, взагалі, як започаткувати власну справу. Не кожна людина може бути бізнесменом, я завжди це кажу.
А, і тому оці базові навички, на якій формі, оподаткування, яке, які податки треба платити, там Є С В, П Д Ф О, військові збори, у когось додаткові податки, якщо це товариство з обмеженою відповідальністю. Це обов'язково треба навчати цьому. І не менш класною складовою тут має бути менторська підтримка для того, щоб людина за ручку провела тебе до написання і подачі самої. Тому отой проєкт, що ми реалізовували, він, до речі, е- ну, закінчився для нас, ну, в принципі, по індикаторам проєкту, по результатам дуже успішно, тому що передбачали, що десять людей подадуться на грант, а в ітогі п'ятнадцять виграло. Тобто, ну, перебільшили е, оце все. Тому, якщо б такі проєкти більше надавалися, то було б дуже класно. І ми б громадську організацію, можливо, могли залучити найкращих експертів для цього навчання. Але тут питання ще в тому, щоб людина справді того хотіла, а не просто отримати гроші, запустити бізнес, він не пішов і до побачення. Ну, це так не робиться, ні, жоден бізнес так не відкривається.
Власне, не всі ж ось грантові заявки приймаються, і вам якось навіть консультанту, і ви й самі пишете, коли фінансову заявку, не, чи як це правильно казати, напевно, грантову заявку не підтверджують, не фінансують. Чи є якісь переживання, ось, наприклад, що ось ви допомагали людині, ну, як допомагали, консультували людину як правильно, але він приходить, каже, що, на жаль, не затвердили.
Угу. Я кожну, мабуть, заявку пропускаю через себе. Для того, щоб мені проконсультувати в певних питаннях людину, я маю трошки почитати про цю тему і взагалі про що. Тому що теми були настільки різні, від ігрових центрів до е, переробних підприємств, до елеваторів, до модульних будинків, е, до якихось консалтингових послуг. Ну, абсолютно різні гранти, і я також маю цьому навчитися. Тому я кожну заявку пропускаю через себе не тільки в плані е, почитати тему, а й взагалі через себе, тому що, наприклад, ну, майже кожна заявка потребує е, в собі пакет, певний пакет документів. А, і мені мої товариші радять е, просто, ну, ні, ніхто не вмер, нічого не сталося, давай простіше до цього стався. Але я насправді дуже переживаю, дуже переймаюсь, тому що ти вже гориш, як ця людина, і ти хочеш. Да, мені, ну, от не вистачає е, оцього хладнокров'я. Е, тому я дуже переживаю. От у мене В цьому році не отримав грант. Ми дуже готувалися, його готували до співбесід, до всього. Там прям просто кулаки тримали, пальці схрещували, тримали. Мій кум не отримав грант, і ми дуже розстроїлися, але він таки каже: нічого страшного, я отримав виплати, і я зараз все це зроблю. Він почав робити це без гранту, тому зараз подається на менший грант для додаткового облаштування свого комплексу. Ну, це, до речі, не тільки в Вінниці, це, да, це Полтавська область.
Це круто. Ще хотілося б ось так запитати, які поради, можливо, ви б дали ветеранам, які хочуть спробувати подати свій перший грант? Ми ось так трішки вже цю тему зачепили, що не всі хочуть, або навіть більшість бояться.
Для ветеранів, для внутрішньопереміщених осіб, для релокованого бізнесу, для будь-якого бізнесу, для будь-якої людини, хто хоче податися на грант, найперше, що я хочу порадити, це читати пріоритети донора. Тільки тоді ви будете розуміти, що від вас хоче донор, і що ви можете йому подати, як ви можете, по суті, продати свою ідею і отримати на неї фінансування. Тому що якщо ви не попадаєте в пріоритети донора і пишете якусь біліберду, то на що ви взагалі витрачаєте час е, і витрачаєте час тих людей, хто оцінює вашу заявку. Тому що я також брала участь в експертному оцінюванні, і е, буває таке, що не просто з джі пі ті хтось щось написав, а просто з потолка. Тому, будь ласка, читайте пріоритети і вимоги, які від вас вимагаються. Тоді ви чітко будете розуміти, що ви маєте написати, як ви маєте викрутити вашу ідею і що ви маєте розказати тут.
Ще мені цікаво, чому ви обрали саме цю сферу?
Саме цю сферу грантрайтингу, фандрейзингу, да?
Так, так.
Так вийшло. Просто так вийшло, тому що коли ми, моя громада Мелітопольська релокувалася в місто Запоріжжя, у мене ця задача Офісу підтримки бізнесу і експорту нікуди не ділася. Бізнес також переїхав і також релокувався. Тому моя задача була консультувати, підтримувати, щось робити для того, щоб ми їх тримали в полі, ну, взагалі в цьому полі, щоб ми їх бачили, тримали з ними контакт, і якщо би, дай Бог, скоро була би деокупація, ми змогли повернути наш бізнес на місце, який би продовжував сплачувати податки, тим самим місто б розвивалося. Тому звідси все і почалося. І ця тема, і ця сфера, і ця ідея. Я вчилась, і я і зараз вчусь, і сьогодні їду на навчання чергове.
Тому е, грантрайтер, фандрейзер, я не можу себе так гучними цими словами називати, тому що ну, я називаю себе проектна менеджерка. Да? Я можу і написати, і проконсультувати, і підказати, і так далі. А, да, я, я також маю ФОП, фізична особа-підприємець, у мене є наймані співробітники.
Універсал. <laughs>
Я також на свій ФОП брала гранти, тому що в Запоріжжі була дуже складна ситуація якийсь час, і мені треба було працевлаштовувати людей, тому що замовлень було багато. А, і писати треба було комусь, але я вже ж я все перевіряла, бюджети сама писала, тому я взяла а, грант, виграла від Українського молодіжного фонду для себе, для свого ФОПа, де вони мені проспонсорували, значить, е, послуги з навчання для моїх людей. Тоді було три, але одну людину я звільнила, тому що не витягувала абсолютно. Дуже шкода, що вкладені були кошти саме в навчання цієї людини. І також проспонсорував, ну, в вигляді гранту, це фінансування заробітної плати на якийсь там період часу, два з половиною чи два місяці. І мені це настільки полегшило ситуацію. І зразу після цього я взяла ще один грант, тому що, ну, я розумію, що одну людину я звільняю, а людям треба переїжджати з Запоріжжя кудись, тому що всі жили якраз в районі, там, де постійно прилітає, хтось на Космосі, хтось в Шевченківському районі. І е, якраз фонд розвитку підприємництва тоді е, був. І ми також подали, написали і виграли грант. Ну, я і моя команда, міні-команда. І фонд розвитку підприємництва забезпечив нам закупівлю о, техніки для всіх, і мене в тому числі, і моїх співробітників. І виходить так, що також е, дав можливість і профінансували е, навчання е, уже інше. Тому що я завжди своїм співробітникам пояснювала, пояснюю і буду пояснювати, що ви постійно маєте вчитися. Постійно. Якщо там вам дали ази, да, як консультувати, які питання, то тут вас вчать писати гранти. І оце було дуже важливою складовою, коли е, підтримують саме навчання. Мені це суперкласно зайшло, і я станом на зараз десь досі, вже пройшло майже рік, я працюю з цими людьми в команді і надалі, і планую працювати, <laughs> тому що запити є, сарафанне радіо працює, я навіть створила сторінку свою професійну <laughs> в Інстаграмі, але вона абсолютно мертва, немає часу.
Нічого, в майбутньому розкрутите.
Да, тому що є ще і громадські проекти, і я би хотіла в двох словах розказати про проєкт, який ми написали від громадської організації «Чат ветерана». Працювали над ним Ну, я не знаю, над написанням близько тижня, а над робота була після написання до отримання фінального результату, там, можливо, десь місяць-півтора. А зараз ще більше почнеться роботи, тому що ми створюємо простір турботи про ветерана на базі лікарні Пірогова у Вінниці. І цей простір має поєднати в собі не тільки дозвілля ветеранів, а ще і фахівці супроводу, які будуть там працювати за рахунок державної субвенції, вони будуть надавати немедичні послуги ветеранам в медичному закладі. Також в двох словах ще, якщо можна, хочу розказати про цей проєкт, бо це крутий проєкт. Це у мене, ну, по крутості, мабуть, там третій за всі мої проєкти.
Тоді заслуговує на увагу.
Да, це буде створений простір турботи про ветерана, як я вже сказала.
<laughs>
Це буде два кабінети. Один кабінет, де будуть працювати фахівці супроводу і залучені будуть психолог та юрист для надання немедичних послуг в медичному закладі. І друга кімната – це буде здебільшого для відпочинку. Ми будемо закуповувати геймерські крісла, приставки, диванчики, кавомашину, принтер, для того, щоб кожна людина, якій треба щось роздрукувати, знала, що ви можете прийти в простір і роздрукувати там собі все безкоштовно, попити кави, там, посидіти, пограти в приставки. Це от якраз для молодих хлопців дуже треба. І якщо у нас буде можливість і сталість до продовження цього проєкту подати ще якісь гранти, щоб ми могли там на базі медичного закладу е- навчати ще чомусь додатково, то ми, ми вже, в принципі, працюємо в цьому напрямку. От саме вже. І працюємо ще над одним проєктом для розширення нашого кругозору і кругозору ветеранів, тому що спільнота «Чат ветерана» налічує, мені здається, до тисячі ветеранів і членів їх родин. А ми хочемо зробити зустрічі із навчальним компонентом. Ми почали це вже практикувати в кінці літа, але хочемо ще запустити.
Ніби як тренінги, форуми.
Да, знову, особливо форуми з новою силою, тому що кожен має право висловитись, розказати свою ідею, можливо, отримати якісь корисні зв'язки, які йому потребує він, і якісь зв'язки по бізнесу, можливо, щось далі переросте в кластер або в ще щось. Тому сподіваюсь, що цей напрямок має, матиме класну і велику перспективу.
І наостанок нашої програми в нас є таке традиційне питання для кожного гостя нашої програми. Е, що зробите в перший день, коли закінчиться війна?
Якщо моє місто буде деокуповане, то поїду туди. От просто в перший день. Якщо не буду на чому їхати, піду пішки. До мозга костей.
Так хочете додому.
До мозга костей. Мешканка свого міста.
Ми бажаємо вам чесно втілення цієї такої, можливо, навіть мрії, я не знаю, можливо, це для вас і мрія.
Угу.
А ми дуже дякуємо, що ви завітали до нашої студії, і дякую за цікаву розмову.
Дуже дякую і вам.
Нашим глядачам нагадую, це була програма «Подкаст Вінниччини». На все добре.